Аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.
Першими виступають дебютанти. Тому на сцені Одеського літературного слему наш оператор, режисерка
Королева штаб-квартири ОПГ.
Веро Юзепчук зустрічає.
Добре, я всім добрий вечір, хто прийшов. Дуже дякую за те, що ви прийшли.
3 хвилини, поїхали.
Прокидатися і бачити новий день щоразу, робити з острахом кроки в майбутнє щодня, думати про занепад цивілізації, щомиті ходити околицями життя. Незмінно. Не хочеться бути останнім із цією відповідальністю, з повторенням долі втрачених поколінь. Єдине, що за нами залишиться, saved message, нотатки і чеки, які ніхто не перевідкриє, якщо не шахрайством за зелень. Відкрити очі і радіти новому часу складно. Згадати світ до останніх морозів недостатньо, жити постійно граючись, без перестанку, пробувати нове, аби мати за собою спадок. Нащадкам. Дякую.